Привіт-привіт, мої хороші! Не дивлячись на те, що я захворіла, я утеплилась, тому що я дійсно дуже захворіла. Я дуже відповідальна. І я знаю, що багато хто з вас чекають на розпаковочки, тому я тут. Я готова вам показувати найдовгожданнішу, до речі, найдовгожданніша посилка, яку я так чекала. Я її дуже чекала. І я потім ще її протещу. І, звісно, чекаю від вас відгуки, може хтось теж собі купив. Зараз я покажу, скільки в нас. У нас дві посилочки, ось таких, не зовсім великих. І найдовгожданніша. <laughs> Я її дуже чекала, насправді, бо, бо покладаю на неї великі надії. <coughs> До речі, велике дякую вам за те, що ви пишете якісь поради свої. Я дуже вас прошу, пишіть, можливо, ви хотіли би щось побачити, розпаковку на якийсь конкретний товар. Пишіть, я буду старатися зробити для вас саме такий огляд, так? І ще раз повторюю, я кожен коментар сприймаю досить гарно. Навіть там одна пані захейтила і наговорила всякі гидоти, я її заблокувала відтоді. Ось. Тому хейтерам теж привіт. Вдячна буду кожному за підтримку, за підписки, за коментарі. І, звісно ж, за, за підтримку таку конкретну, так, в плані в тому, що ви будете ділитися своїм досвідом. Для мене це дуже важливо. Давайте ж розпочнемо цю довгожданну посилочку. І тут є декілька позицій саме іграшок для дітей. Ось така прекрасна, красива коробонька. Тут насправді пишуть так, <coughs> три плюс. Вибачайте, буду кашляти. три плюс. Це цифри від одного до п'яти має бути. Це цифри я ще не розпаковувала, не дивилася, які перетворюються в а, автомобілі. Зараз будемо з вами дивитися. А, до речі, я не розпаковувала, не дивилась, але воно розпаковане. Ну, прикольно. Це дуже цікаво. Я не розпаковувала. Воно розпаковане. Але що саме цікаво, розпаковано тільки з цієї сторони. Тут запаковано. Тобто, типу, хотіли вийняти, але не вийняли. Якось дивно, насправді. Якось дивно трошки вийшло. Е, да, в мене ще стоїть ялинка. Якщо хтось задається таким питанням, о, ще стоїть ялинка. Так, в мене вона ще стоїть, тому що на даний час ми дуже хворіємо з синочком. Така упаковочка. До речі, дуже гарна упаковочка навіть на подарунок. Класна ідея. А я їх купила, тому що Тему мені запропонувала дуже гарну знижку.
<coughs> Вибачайте. Все гарненько запаковано. А, так, бачу тут один, два, три, чотири, п'ять, дійсно п'ять. А, і ще якась додаткова штучка. Тут є інструкція. Я думаю, мій малюк буде дуже щасливий, тому що я йому, звісно ж, не показувала, бо він би захотів зразу ж розпакувати. Ось тут показують, що потім з цих цифр можна зібрати великого робота. З всіх десяти, тобто там від одного до дев'яти і нулик, можна зібрати повністю великого робота. Так само від одного до п'яти можна зібрати робота, так? І від шести до нулика виходить. І ось тут показано кожна трансформація машинки в цифру. Хм. Я дістану якусь одну, бо, чесно, я не знаю, як його там складати. Ще одна дівчинка мені казала, ви коли розпаковуєте, то або мовчіть, або, або мовчіть. Добре, буду мовчати, побачу. Я ж, я ж не профі, я не професіонал в цьому ділі. Так виглядає одиничка, так? Дуже кльово. Тут видно зразу, що тут є колеса. Oh my God, я не розберуся, як його розкладати. Це, напевно, справа не для блондинки, я вам чесно кажу. Ну, якось вона має трансформуватися. А в що вона має трансформуватися? Одиничка. Ой, боюсь цей... Ага, це має бути такий тракторець. Фу, тракторець, тракторець. Я маю надію, що я не зламаю. Слухайте. Ні, насправді дуже якісний. Я не буду її відкривати, тому що, чесно, я не знаю, як я потім, можливо, зніму окремо шортс для того, щоб показати, як вони трансформуються, трансформуються всі ці цифри. Дуже якісний е, пластик. Номер один написано, номер one. Дуже якісний пластик. Не таке якесь, знаєте, таке хруп, хрупке, ні. Дуже якісний кльовий пластик, а це ніби якась голова робота. Щось типу того. Отакий, ну, насправді кльовий подарунок, подарунок, ну, це буде подарунок для моєї дитини, але якщо навіть купувати комусь на подарунок, дуже кльово, тому що гарна, максимально гарно приїхала упаковка, <coughs> нічого не пошкоджено, все дуже прекрасно. Замовила я карту пам'яті, тому що, тому що вона там коштувала насправді щось сто гривень чи що, на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну, я не, я впевнена, що це для дитини теж на планшет, я думаю, вона гарно підійде.
Я надіюсь. І я надіюсь, що вона попрацює. А, хто бачив мої попередні випуски, там був такий три де-котик. Це як побачив мій син, він сказав, я теж хочу. Тому я й замовила і йому. Вони дійсно дуже прикольні. Дивіться, який він красивий. Він нібито як справжній. Дуже гарний, ну реально. Він дуже гарний. Він переливається різними кольорами. Це такий, так, такий от красивенний котик. І ще одного котика замовила племінниці. Ну, вона ж теж побачила і теж уже ж сидить там, очками хлопає, та, напевно, вже ж, я думаю, хоче. Ось такий прикольний теж. Оранжево-рожевий, якийсь такий класний. А в цього очки інші, до речі. Бачите, в цього такі, то голубенькі. Ось такі два милих чудіка. Дуже милі, ну скажіть, що вони милі. Ну прям класні. Дуже кльова штука. Ось такі динозаврики. Ми вже їх випробовували, насправді, скажу чесно. Це такі ось динозаврики, які чіпляються на пальчик дитини і розтягуються. І стріляються в стелю. Упс, він впав. Але вони дуже класно тримаються на стелі і через деякий час падають. А, я просто забула їх показати, але це така кльова іграшка, вона взагалі копійка, копійки коштує, діти в захваті. Вони не могли награтися тижня два їм, їх було п'ять чи шість. Залишилось три. Ну це дуже класна іграшка, і я дійсно рекомендую. Воно взагалі було без стороннього запаху, ніякого стороннього запаху. Дуже круті і дуже займають дітей. Вони прям були такі щасливі, що це можна стріляти на стелю, і воно прилипає. Ну це просто, чесно, я рекомендую просто мамам, яких такі самі, як в мене дитина максимально, максимально таке шило, бо це дуже класна штука. Так, тут така коробочка якась, ніби не зрозуміло, що це таке. <coughs> Вибачайте, вибачайте. У мене кішка просто бешена. Вона не дає зрізати нігті. Вона взагалі дереться, кусається, не знаю, що з нею робити. Вона ах, трохи неадекватна, я не знаю. І я маю надію, що саме ця штука, це така ніби пилка для тварин, що вона допоможе поспилювати ті кігті. Бо от тільки що вона мене дуже жорстко подерла. Просто, просто так я взяла за крісло, а вона звідти цап мене. Так, що тут входить? Інструкція. Якась дуже цікава інструкція. Ага, надрукована просто на листочку а чотири. В інструкції немає української мови. Немає. М-м. І для мене абсолютно немає, немає ніякої, ну, крім англійської знайомої. І е, сама чудо-машина виглядає саме так. Тобто заряджається від ю ес бі сі.
І зараз ми перевіримо, чи вона заряджена. До речі, кішка, ой, як вона прикольно виглядає, сидить на підвіконні. То щось так тихенько, дуже дивно. Заклеєна кнопочка. І ось тут є ковпачок. Тут є така насадка. М-м, можна ось тут нігтика. О, добре, що в мене є нігті, є що показати. Ось тут нігтика спиляти так, або так, або навіть отак. Якщо це, наприклад, собаки більших порід, то от можна от навіть ось так пиляти. Зараз ми перевіримо, чи воно працює. Та-та-та-дан! Вау, працює! Що, спиляти собі нігтя? Все рівно мені вже треба йти на корекцію. <laughs> Давно-давно просто я захворіла. Вау! Воно дійсно круто пиляє. Дивіться. Хтось мені казав, показуйте, чи працює. Дивіться, працює, аж пилюка йде. Дивіться, в мене став ніготь квадратний. Ну, я думаю, видно, да? Він спилявся. Він спилявся. Вибачайте за мій манікюр. Він, він реально спилявся. Скільки я? Один, два, три, чотири. Чотири рази. Слухайте, можна собі поспилювати нігті і не йти до майстра на корекцію. Я в шоці. Він дійсно спилявся зараз, хвильку. Ах, тут дві швидкості. Точно. Одна. Ось така максимально швидка, я вже боюсь. І ось така трошки повільніша. Слухайте, це прям... Бачите? Він спилявся. Це круто! Це дуже круто. Враховуючи те, що це ж це гель-лак. Це не гель, звісно, але, чесно, рекомендую. Надіюсь, що вона попрацює досить довго, бо в мене на неї дуже великі надії. І я маю надію, що моя кішка, вона не злякається. Він досить тихенько робить. Він насправді досить тихенько робить. От зараз я помовчу. Помовчу і включу. Ну, я не можу сказати, що він має, мав би налякати кішку чи пса. Ну, дуже гарні відгуки, що, типу, не давалися зрізати нігті. А після цього все як по маслу. Побачимо. Відгуки потім теж будуть. І якщо що, відео теж вам зніму. Так, перша посилочка в нас закінчується. І тут е- недавно у мого сина планшет накрився.
Я, був у мене огляд, я теж купувала планшет, але, на жаль, той планшет, він не тягне ігри. Той планшет, він більш для малесеньких діток, яким там включають якісь казочки, якісь мультики. Так, там YouTube дуже кльово працює, дуже-дуже. Буде тепер мене цей ніготь тригерити. А, і легенькі ігри, так, там теж працюють, але в мене вже чуть трошечки доросліша дитина, і, звісно ж, він не потягнув ті ігри, які він хотів. Тому <coughs> я його продаю, може кому потрібно звертатись. Звісно ж, це буде дешевше, ніж на самому сайті. Ось, тому що ну, сенс він у мене просто лежить. До чого я веду? Я купила інший планшет йому і просто якось так виявилось, що немає нормальних чохлів. Таких, як для дітей, як от з такого м'якого матеріалу, типу захисного, немає. І я, звісно ж, почала шукати. Я знайшла ось такий чохол. Так, він був не дешевий. Але я один дешевий купила, а, купила на нього, але він ніякий. Він з силікону і він максимально м'який, він навіть толком не тримається на планшеті. Тобто дитина їм користується, хоба, він зліз той чохол. Тобто про, про ніякий захист там мови йти не може. Тому я купила, я все ж таки вирішила, що потрібно купити такий. Я спочатку в такому е, шоці. <coughs> Думаю, що за підробку мені купили, ну, фу, прислали. Що за підробка взагалі? Тут намальовано, що тут має бути зверху скло захисне. Ля-ля-ля-ля-ля, як його що? Е, приїхало без шнурочка, хоча мало бути шнурочок в, в упаковці разом. Якась штучка, я таки не зрозуміла, для чого вона, але хоча, можливо, тут а, для цього. І, як виявилося, я така думаю, як сюди впихнути планшет? Дивлюсь так, ну як він сюди влізе? Це така тверда пластмаса, тут прорезинена, типу від протиударний. Дуже класно те, що я от не могла знайти саме з ось такою ручкою. Ось такою ручкою, тому що ця ручка, вона дуже класна підставка саме на стіл, так? І так, і ця ручка повертається дуже жорстко, і дуже це класно, тому що він не падає. Тут для стилуса є така от штучечка. І я така думаю, як його туди впихнути? Блін, да що ж робити? Що таке? <laughs> Вибачайте. А потім до мене дійшло, що ось ця от штукенція знімається. Сюди гарно ложиться планшетик, і зверху воно закріпляється. Це просто чудо. Це просто чудо, тому що це дуже-дуже-дуже зручний чохол. Так, звісно, він коштував щось п'ятсот з гаком Він коштував, але я тут купила за чотириста той силіконовий, який взагалі, взагалі не підходить. Тут навіть є такі ось заглушечки. Тут а, так, для зарядки, а, тут ось для мікрофона, для наушників, хто там чим користується. Чесно, рекомендую, рекомендую. Я ні скілечки не пошкодувала, що заплатила, в принципі, немаленькі гроші, як для Тему за чохол, але він дійсно якісний. Тут якісь такі м'ягенькі вставочки, щоб, типу, планшет не дерся, бо тут так досить тверде. Ось так. Так що я рекомендую цей чохол від серця. Маю ще зараз хвильку. <coughs> Впало. Хто дивився мої відео, то той пам'ятає, що я була замовляла <clears throat> саме такий кейс для свого планшета. У мене є свій планшет, в якому я працюю, з яким я працюю, так? І той кейс був великий. Я прогадала з розміром. Я сама винна, тому що то була перша моя покупка, коли я не обдумала, коли я вирішила, ай, не буду я діставати свій планшет, міряти його. Чим більше, тим краще, головне, щоб не малий. Але ні, не то то й було. Він взагалі максимально великий і максимально незручний в використанні. Тому я, він мені сподобався, що він був твердий, він був максимально якісний, і я вирішила, що треба замовити все ж таки по розміру для мого планшету. Цього разу чомусь я захотіла рожевий. Дуже кльовий а, сам матеріал, видно, правда? Він максимально твердий. Тут дуже якісні замочки. Насправді дуже якісні. Я в захваті. Бо за таку якість у нас ми заплатимо, ну я не знаю, півтори тисячі точно, якщо не більше. Ну, мабуть, що більше. Тому що звичайний чохол на свій планшет я купувала, то він коштував тисячу сімсот. Чохол на планшет. Де були мої мізки, щоб купувати такий чохол? Я не знаю. Ох, так, не про це. Дуже крутяцький, дуже крутяцький. О! Я забула! Я забула, що я все розбила свій блочок. Я забула, що я положила сюди блочок, і він гарно випав. Тут стилус, тут насадочки до стилуса, там був блочок, який впав, походу, вже розбився. Тут можна положити клавіатуру, тут ще щось, якісь там шнурки, що завгодно.
Ну і сам планшет сюди ложимо і закриваємо. Хтось писав, що багато, супер сильно багато туди положити не можна, тому що він не закриється. Ну, то звісно. Але ж можна ложити не сюди, можна ложити сюди. Тут таке досить, е, ну так, сантиметр, напевно, такого поглиблення туди. І я думаю, що от сюди якраз можна було би положити саме мій блочок, і він би гарненько лежав би і не впав, тому що в мене немає клавіатури. Ну, чесно, рекомендую від серця. І цей такий ніжний рожевий, я не люблю рожевого кольору, але він такий нюд-нюд, він дуже-дуже гарний. Насправді, він пудровий. Він такий дуже гарний пудровий. Так, ще один. Ще один кейсик. Це уже дуже багато є шнурків, дуже багато є блочків, дуже багато, от, ті самі карти пам'яті, все, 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 все. І воно так все просто лежить і дуже мене дратує, бо я дуже люблю, коли у мене все гарненько складено. Ще ось такий. Теж дуже твердий, досить широкий. От навіть якщо порівняти з цим, так? Він ширший. Він малесенький, тут така ось ручка. Угу. Якісний замок. Ось так розстібається гарно. І дивіться, який він красивий всередині. Дуже класний. Я навіть замочки не відкривала. Ось вони новесенькі, красиві. Ну просто, ну просто вогонь, чесно. Дуже класний. Мені подобається прям максимально. Пона- Положити все. О! А, це перегородочки. Це ось такі перегородочки. Зараз я покажу. Ось. Ну, кому потрібні, кому не потрібні ті перегородки, насправді. Ну, ось так. Дивіться, як круто. Правда? Мені подобається, насправді, чесно, дуже. Сьогодні буде відео коротке, тому що не зовсім мені приємно кашляти вам а, в камеру. Ось, дуже класно. Ну, чесно, якість відмінна. За такі теж ми можемо заплатити максимально багато в нас в магазині. І та-да-да-дан! Найдовгожданніша посилка. Найдовгожданніша. І що ж це таке? Привідкриємо занавіс. Я зараз вам розкажу, що це таке. Я дуже довго чекала її, хоча вона насправді прийшла досить швидко. Це, мої хороші, чомусь її називають рисоварка. Ось так запакована. Трошки мені маловато упаковки, але хотілося б ось тут щось таке, да, з пінопласту, щоб захищало, зверху хотілося би. Маловато.
Кабель. І сама шайтан-машина. <coughs> Це просто. Я її так довго ждала. Дивіться, добре, <laughs> не буду умилятися так довго. Одразу бачу польська мова, є інструкція. А, інструкція, інструкція. Української мови немає, але я знаю польську, тому для мене це не проблема. Е, так, одразу що мені не подобається. Мені вона максимально легка. Вона така легка, ніби це якась дитяча іграшка. От просто, ну, я не знаю. Грам двісті, напевно. Мені не подобається вже, що саме ось цей роз'єм, він ніяк не захищений. Тобто виходить, що ми... Зараз, до речі, включимо, побачимо, чи вона працює, бо я її ще не включала. Виходить, що ми е, десь щось там у нас кипить, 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 вибігло, забігло, виходить, сюди випадково і все, і кришка. Добре, зараз. Е, до речі, чому обрала саме цю? Тому що е, на пару ось ця ось додаткова кастрюлька, чи як її там назвати, вона металева, вона з нержавіючої сталі. І це мені дуже подобається, тому що я не хотіла категорично, там були такі дуже, досить класніші, більшого е, літражу. Ця маленька, досить малесенька. На літр написано, будемо перевіряти потім. Були на літр шістсот, але там були пластмасові саме ось ці деталі. І мені не подобалось, тому що я не знала, з якої пластмаси воно зроблено, чи та пластмаса не буде шкодити якось там, да, харчам, їжі. І ось така кришечка. Все це виглядає дуже симпатично саме ось так. Тобто для чого це? От, наприклад, коли блекаут виключають, а у мене в будинку все на світлі. Коли у нас виключають світло, у нас немає тепла, у нас немає води, у нас немає як готувати їсти, тому що електричні плити у всьому будинку, абсолютно у всьому. І це величезна проблема. Так, в мене є зарядна станція, яку я взяла на виплату. Але якщо я включу електричну велику плиту в зарядну станцію, то вона в мене не витримає навіть, щоб приготувати, я не знаю, якісь там макарони. А тут отака міні-помічниця дуже-дуже доречна. Тому що вона багато не тягне, її можна в зарядну станцію включити і дуже гарно зготувати дитині їсти. Дитині там чи собі.
Ось так. Що, мої хороші. Я зніму ось цю прекрасну штуку і спробуємо її включити. <coughs> Працює. Працює. Дивіться, насправді дно закінчується десь орієнтовно ось тут. Тобто ось так заглядаємо, вона маленька. Дно закінчується десь отут. Тобто ось справді ось такий об'єм самої чаші. Тут можна готувати рис, готувати супчик, готувати, що там ще? О, та, та що завгодно, тому що тут і є декілька програм підігріву. Зараз, дивіться. Наприклад, беремо так програму. Одна, тобто, тобто тут є м, температури. Правда, я ще не розібралась, яка де. Ну, одна, друга, третя, четверта і п'ята. П'ять температур, плюс тут можна виставляти <coughs> на час. <coughs> Якщо обираєте автоматичну програму рис, він там, е, здається, на тридцять чи на скільки там хвилин, тобто там стоїть автоматично. Ось. А, гріється! Я включила, а я включила, я її включила. Так, гріється. Працює, працює, працює красуня. Я думаю, дуже класна штука, дуже зручна. Я, звісно ж, зніму відео. Звісно, зніму відео і щось спробую показати, можливо, щось приготувати, для кого буде цікаво. Можете подивитися, а в кого є такий гаджет, я вас дуже прошу, поділіться, поділіться, чи ви користуєтесь, як вам взагалі, чи довго вона працює, бо вона настільки легка, я кажу, нібито як дитяча. Але, можливо, можливо, в цьому і суть, хоча я звикла, що м- техніка має бути якоюсь важкою, якщо вона якісна. Не знаю. Е, знову ж таки, повторюся, що з тему я недавно, тому це для мене все таке новеньке, і я не знаю, наскільки воно довговічне. Маю надію, що попрацює довше, набагато довше, набагато довше. От я виключила, а вона ще тут тепленька. Я для вас старалась, навіть не дивлячись на те, що досить погано себе почуваю. Я зняла для вас відео і буду максимально вдячна за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі і за підпис- підписку. Люблю, цілую, обнімаю, ваша Гая. Дякую всім, підписуйтесь, відео буде виходити кожного тижня.